Сьогодні ми в нашої сестрички в селі Енгельське, да? Енгельськ?
Да, да.
І це не просто наша сестричка, це вдова, в якої чоловік за Христа в 72-му році сидів. Ви розумієте? І також ця сестричка сьогодні в немочах, але Бог за неї заботиться, тому що Бог є сирот і вдів. Нате вам гостинці. От. І зараз наша сестричка живе в такий час. Ви не думали, що буде війна? Не думала, не думала. Вона думала, що можуть бути випробування, можуть бути трудності, але не війна.
Війни раніше були, війни раніше були, а зараз...
А скільки ви вже з Господом, сестричка?
Га?
Скільки років ви з Ісусом?
Ну, це більше 60.
60 років з Господом.
Так нам уже по 66.
Слава Господу.
Слава Богу.
А чоловік ваш коли пішов в вічність?
У 89-му, да? Чи якому?
Ой. 2000, я не знаю, якому, 2010-му, десь так.
Це багатодітна бабуся, багатодітна мамуся була, а оце її дочка. Коли батька посадили в тюрму, скільки вам років було?
10.
10 років. І як ви це з цим всім сражалися?
Ай, сражалися, приходили тут комуністи, хотіли нас забрати.
В інтернат?
Да. Я з ним ругалася. Ну, як ругалася, він прийшов тут і сидить. Я говорю: «Чого ти сидиш, міліціонер?» А тоді, як батька реабілітували вже, він приходив пробачення просити.
Слава Богу, бачите? Треба було таке все пережити.
Да, били нас тут, іздівалися у школі, і обзивали, штунди, що тільки мене не було.
Ніхто би не міг подумати, що прийде така свобода і сьогодні зовсім по-другому все буде, правда?
Да, Двоюрідні даже сестри не хотіли з нами говорити, общатися. А тоді, як батька вже реабілітували, в Америку посилали нас жити, він не захотів, його у Волині там родичі, не захотів їхати в Америку.
Це той Совєтський Союз просив вибачення і хотів вас в Америку послати, да?
Валі немає.
Бачите як.
Є, приїхала Валя, да.
Бабуся, Ісус Христос вас любить, і ви для нас є приміром, що ви до сьогоднішнього дня лишаєтеся вірна Господу. Слава Господу за таких сестричок. І сестричка живе тут 5 чи 10 кілометрів. Скільки до воєнних дій тут?
Та десь 5 кілометрів, 3-5. 3 кілометри всього.
Ну страшно чи не страшно?
Звісно, страшно. Сирени, да, бехкають, бахкають, вам тобі чути, чути.
Трохи страшно?
Не страшно, тому що вже стільки прожила, вже стільки я...
Вже стільки всього було страшного в житті, що вже це не страшне, да?
88 років буде.
88 років, да? Нехай вас Бог благословить. Ми зараз за вас помолимося, щоб Христос дав сили вам перейти річку Іордан і зайти в землю обітовану. Амінь.
Амінь.